Тут в цій залі ми хочемо вам показати, що саме за весь період існування нашого музею ми збираємо світлини, які пов'язані з історією, так? І саме на тут ми можемо зараз прослідкувати десять таких найвідоміших світлин, які пов'язані саме з нашим замком. Зокрема, зверніть увагу, що на першому слайді ви бачите реставраційні роботи нашого замку в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ось зверніть увагу, що ще немає цієї арки, так, ніби вона ще тільки-тільки в процесі. Ми бачимо, що немає і кам'яних східців, про які, східців, про які я вам розповідала, що вони з'явилися вже перед відкриттям самим, так, але зверніть увагу, що саме поруч замку стоїть ось ця хатинка, де колись жив той хлопчик, про якого ми вам розповідали, так. І, до речі, цей хлопчик Віктор Позарачий, він сьогодні працює в нашому музеї до нашого часу. Так, так, звичайно, тільки це вже старший чоловік і не нагадує зовсім того хлопчика. Так, наступна світлина. Це ми також вже бачили цю фотографію світлину історичну на подвір'ї. Е, ну, ви бачите тих самих людей, які, завдячуючи їм, скажімо так, реставрація відбулася. Так. Е, тут ми бачимо реставраційні роботи вже тринадцятого року, але поруч ми можемо побачити е, з Михайла Тучемського майстра Жуковського. Це десь на нижньому, на нижніх поверхах. Так. Ось ця зала, де ми тільки що там з вами були. Отут вже можна більш е, чітко побачити оці портрети зверху, бачите, ці, що ми е, показували. Ми бачимо цей стіл, ці стільчики. Спереді е, на столі лежить Острозька Біблія, яку ми сьогодні маємо в експозиції і її демонструємо. Шафа, бачите, збереглася та бокова така в стіні. Ну і на стінах там декілька е, портретів. А в куточку, там в лівому куточку, ви можете побачити того самого звонаря, якого ми там бачимо, який там стоїть. Так. Це подія відбулася в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли до нас за часів Польщі завітав Юзеф Пілсудський. Він був прем'єр-міністром Польщі, був військовим політичним діячем того часу. І зверніть увагу, що це відбулося за часів самої Польщі, тому що Острог з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тридцять дев'ятий рік був у складі Польщі. І саме за Польщі тут розміщується музей. Так ось зверніть дуже цікавий факт. Бачите, зліва ось ця арка, яка зараз так і є. Так? Тому ми вважаємо, що вона була побудована саме за часів Польщі, можливо, до цієї знакової якоїсь події. Так? Ви можете побачити, що навколо арки є такі декоративні колони і вже ось ці кам'яні східці, які ж зверху вже покриті частково е, деревом. Так, а це дуже цікава е, е, роз, е, е, знімок е, з літака, який був зроблений в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Зверніть увагу, що тут зафіксували всі фактично споруди, які є на, на нашій замковій горі, але подивіться уважно, на церкву зліва, ви бачите, що там якийсь є такий малюночок.